Велика подорож Україною продовжується. Ми вже подолали більше 3000 кілометрів. Тепер ми повертаємося до безводних степів, звідки ми й прийшли. У першій серії ми розповідали про Україну в античні часи, у другій серії про Київську Русь. Тепер ми поговоримо про 18, 19 та 20 століття. Для цього ми їдемо на південь України, до Криму, а по дорозі розповімо вам про цю місцевість. Далі за вікном змінюється рослинність. Ми вже покинули Карпати, покинули букові ліси, покинули зону мішаних лісів. За вікном з'являється пожухла від сонця трава та безводні степи. Ми минуємо Одесу, бо тут ми вже були на початку нашої подорожі. Проїжджаємо крізь плеса озер та лиманів. Замість пишних полів та садів ми бачимо лише білі села посеред степу та степова пилюка, яка їх покриває. Стає дуже спекотно. На півдні України влітку температура може підніматися до 40 градусів тепла. І от нарешті перше велике місто – Миколаїв. Ми вирішили тут ненадовго зупинитися, щоб розказати про це місто. Миколаїв – велике індустріальне місто на півдні України. Розташовано у гирлі Південного Бугу, у місці, де він впадає у одноіменний лиман. Миколаїв – це місто корабельників. Місто було засновано у 1765 році за наказом російської цариці Катерини II на колишніх землях Кримського ханства. Миколаїв – це місто корабельників. Саме тут були побудовані багато кораблів Чорноморського флоту Російської імперії та Чорноморського флоту України. Близько 300 років тому увесь південь України, включаючи сучасну Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку область та Автономну Республіку Крим, були кримсько-татарською державою, Кримським ханством. У 1783 році воно було приєднано до Російської імперії. На безплодних землях Росія почала розбудовувати інфраструктуру та міста. Були засновані міста Одеса, Севастополь, Херсон та Миколаїв. Саме Миколаїв став найбільшим портом. Першим громадянином корабельного міста став підприємець, військовий діяч і будівничий Михайло Фалєєв. Його пам'ятник наразі стоїть на березі Південного Бугу у місці, де він зливається з річкою Інгул.
Він воював на російсько-турецькій війні і під час взяття турецької твердині Очаків вирішив назвати нове місто Миколаєвом, тому що перемога була здобута у День Святого Миколая. На бульварі Фалеєва стоїть великий пам'ятник Леніну, а поруч мерія, над якою красується серп, молот та зірка комунізму. Попадаючи сюди, ставиться враження, що ти потрапив у Радянський Союз. Ще одна визначна пам'ятка Миколаєва – це зоопарк, відомий не тільки в Україні, а й за її межами. Заснований у 1901 році, коли тодішній міський голова Микола Леонтович заснував тут свою приватну колекцію. Наразі стоїть питання щодо зарахування зоопарку у перелік Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми переїжджаємо Південний Буг Варварівським мостом та їдемо далі у степове місто Херсон. Ми їдемо далі розпеченими сонцем дорогами півдня України. Ось знак Херсонська область. Край баштанів, де наливаються під південним сонцем кавуни, край курортів, край єдиної у Європі пустелі та земля безмежних жагучих степових просторів. А ще у Херсонській області поєднується кілька великих транспортних артерій України, як автомобільних, так і залізничних. Десятки тисяч відпочивальників щороку прямують через Херсонську область до курортів Чорного та Азовського морів, знаменитих на весь світ курортів Криму та далі на схід України. Невід'ємною частиною вашої подорожі Херсонщиною стане ось такі базари, де продають сувеніри, знамениті херсонські кавуни та ялтинський лук, який росте тільки у декількох місцях у Криму. Також от можна зупинитися, перепочити та подумати, куди їхати далі. Ми вирішили їхати далі до Херсону. Це велике місто на півдні України, розташоване посеред Олешківської пустелі на березі Дніпра біля його гирла. Місто є морським портом, аграрно-індустріальним центром півдня України. Також це велика туристична скарбниця. Місто побудовано у стилі руського бароко. Має багато пам'яток, які варто подивитися. Найбільш за все привлекає увагу туристів пам'ятник кораблю, що розташований на Дніпровській набережній. Також треба подивитися пам'ятник Суворову, що розташований на одноіменній площі. В околиці Херсона, у місті Цюрупинську, колись українські козаки заснували Олешківську Січ, яка поклала початок цьому місту. Потім князь Григорій Потьомкін Побудував тут місто, яке назвали Херсон, на честь давньогрецького полісу Херсонес, що також розташовано в Україні на території сучасного Севастополя. Не менш знаменита природна пам'ятка Херсонщини, відома на всю Україну. Це Олешківська пустеля, найбільша пустеля у Європі. Колись величезні отари овець з'їли усю траву і дозволили піску розширюватися. Щоб не допустити цього, у радянські часи навколо пустелі висадили сосновий ліс, щоб пісок не розповзався далі. Співпрацею людини та природи було утворено унікальну екосистему, аналогів немає якої в усій. У свій час відомий український поет Іван Немченко, що народився у Таврії, писав: «Зове Очаків на червоних кручах, і Берислав, що славою пропах, і асканійські простори жагучі, Олешківської січі гордий прах. Вклонюся я доземно сивим генічанам, йдучи до Арабатської коси, і знов полину, як снігурівчанин, у царство інгулецької краси. З яких світів не прийдеться вертати, криниця біла цнотою стріва, станцієчка березнігувата, ласкавим усміхом, як сина зігріва. Херсоне Миколаєве столиці, душі моєї радосних суцвіть, ви мені, наче два крила для птиці, вам дякую за вільний свій політ». На самому півдні Херсонщини починається напівпустельна рослинність. Ми їдемо поруч із штучною рікою, Північно-Кримським каналом, який дарує життя у цій безводній місцевості. За солоним озером Сиваш, за соляною пустелею, за солоними озерами, які окрашені соляними бактеріями усі мислимі кольори, знаходиться наш довгоочікуваний Крим. Найпівденніша область, єдиний тропічний регіон України. Туди ми і прямуємо зараз. За Сивашем той самий степ, що ми вже встигли побачити у Херсонській області. Але вже відчувається якась нова енергетика. Ми приїхали до Автономної Республіки Крим, автономії кримських татар у складі України, яка де-факто перебуває під військовою окупацією Російської Федерації із 2014 року. Столицею Криму є місто Сімферополь. Тут ми затримуватися не будемо. Проїхавши по пильним літнім вулицям Сімферополя, ми виїхали на південно-бережне шосе і вже побачили красоту Кримських гір. Кримські гори – гірська гряда на півдні Кримського півострова, які відділяють степовий Крим від південного берегу. Південний берег Криму починається за Ангарським перевалом.
І от по гірському серпантину серед сірих скель та фіолетових полів лаванди ми в'їхали у місто Алушта, яке є воротами південного берегу Криму. Щоб розповісти про всі пам'ятки Криму, не вистачить і 10 фільмів. Тому ми розповімо вам про найвідоміші. Наприклад, Ластівчине гніздо, маленький замок, що височіє над Чорним морем на скелі Айтодор біля Ялти. Кримські татари називають його Кічкіне, що значить малютка. Він був збудований понад 100 років тому бакинським нафтовим магнатом Штейнбулем. Із 1968 року тут працює ресторан, що належить державній компанії громадського харчування з Москви. Його називають визитівкою південного берегу Криму. Сюди приходять туристи, щоб сфотографуватися на фоні південної архітектури, подивитися на безкрайні морські простори та на красоти південного берега Криму. Це Ай-Петрі. Сюди можна піднятися також по канатній дорозі. На Ай-Петрі розташований сувенірний ринок, де можна купити сувеніри з Криму, поїсти місцеву кухню та познайомитися з кримськими татарами. А на зубцях Ай-Петрі відкривається величезна панорама на Аюдаг, Ялту та південний берег Криму. Туристи кажуть, що якщо не був на Ай-Петрі, ти не був у Криму. Справжній дух Криму можна відчути також на Байдарському перевалі, що розташований біля південного міста Форос. Про Форос треба сказати окремо, бо це найпівденніший регіон Криму, а відповідно і всієї України. Мис Сарич – це крайня південна точка України, але насправді не вона. У 250 метрах від берегу мису Сарич знаходиться маленький острівець, який місцеві називають Тайфун. Це скеля висотою 5 метрів, яка височіє над морем. Це найпівденніша земля України. Далі шляху вже немає. Звідси до Туреччини усього 200 кілометрів. Місцеві кажуть, що навесні, коли воздух вже теплий, але вода ще холодна, утворюється так зване повітряне дзеркало, і завдяки цьому природному явищу з вершин Кримських гір можна побачити турецькі гори. Для цього, щоб побачити це, ми піднімаємося на перевал Шайтан-Мердвен.
Это горная тропа от берега моря до Байдарской долины.
Ми йдемо через незайманий південнобережний ліс.
Путь по ней красив и увлекателен.
Стає різко холодно, тільки білий вапняк нагадує, що ми у Криму, а не у Карпатах.
Вначале мы двигались через редкий нижнебережный лес из дуба, ясеня и других деревьев.
Недалеко від Шайтан-Мердвену знаходиться ще один перевал – Байдарські ворота.
Затем, ближе к Яйле, начался буковый лес. Стало
Поруч знаходиться знаменита Фороська церква, яка височіє на висоті 500 метрів над рівнем моря на червоній скелі. Тут розташовані Байдарські ворота, масивний портик у класичному стилі, що побудований у часи Російської імперії на честь закінчення будівництва дороги на Севастополь. Звідси відкривається з одну сторону велична панорама південного берегу Криму та безмежних морських просторів, а з другого – вид на Байдарську долину, куди ми зараз і прямуємо. Ми пройшли неприступну стіну Кримських гір через перевал Байдарські ворота. Перед собою ми бачимо величну панораму. Білі мілові скелі, виноградники, дубові ліси Кримських гір, справа блакитне око Криму Чорноріченське водосховище, зліва місто-герой Севастополь. Ми бачимо все це крізь потоки розпеченого сонцем повітря. Складається враження, ніби ти попав не у Крим, а кудись у Францію, у Прованс. І у цьому чарівному місці ми зрозуміли, що таке Крим. Крим – це місце, де вдень ти милуєшся панорамою гір, змиваєш втому з себе теплою хвилею Чорного моря, їздиш на екскурсії, ходиш у походи чи відпочиваєш в Артеку, п'єш інкерманське вино та чуєш цвіркочіння тисяч коників, вдихаєш в себе аромат кедрів та кипарисів і милуєшся екзотичною рослинністю. Вночі слухаєш меланхолічний шум прибою моря, дивишся на зірки та рахуєш кожну пролітаючу комету. Ти радієш кожній хвилині, що ти пробув у Криму, і сподіваєшся наступного року знову приїхати у цей тропічний рай України. На березі річки Альма серед екзотичної рослинності та білих гір, які тутешні жителі називають куести, розташоване маленьке середньовічне місто Бахчисарай, колишня столиця Кримського ханства. Ми пройшлися середньовічними вулицями Криму, поспілкувалися з кримськими татарами, купили декілька сувенірів кримсько-татарської вишивки та вийшли до одного з найзнаменитіших палаців України та єдиного у світі кримсько-татарського палацу. Це колишня резиденція кримського хана, що розташована у Бахчисараї.
Палац розташований на лівому березі річки Чурук-Су. До складу комплексу входять північні та південні ворота, Свиський корпус, Палацова площа, головний комплекс, гарем, ханська кухня і стайні, бібліотечний корпус, Соколина вежа, ханська мечеть, Персидський сад, ханський цвинтар, гробниця Дюрбе, Деліри Бікеч, гробниці Північне і Південне Дюрбе, надгробна ротонда, баня Сари Гюзель, набережна з трьома мостами, сади й паркові споруди, Катерининська миля, фонтан сліз, виноградник та сучасний кримсько-татарський ресторан. Бачите, як багато усього, і все це збереглося до наших днів. Більш того, на території палацу досі живе свідок цих подій. Це дерево шовкун, якому понад 400 років. Його посадив архітектор Омер, який і будував цей палац. У 1532 році на будівництво цього палацу був запрошений архітектор Омер, родом із Візантії. За часів Девлет-Гирея було побудовано ханське дюрбе, за Ісляма III Гирея залу зборів і ще одне дюрбе. За Багадира додаткове приміщення для офіційних прийомів, за Каплана І Гирея золотий фонтан, фонтан сліз, який воспів у своїх безсмертних творах Олександр Сергійович Пушкін, та найбільш впізнавану в Україні мечеть, що також розташована на території ханського палацу. Ми побачили, що Крим – це маленький шматок Близького Сходу на теренах сучасної України. Ми побували у Криму, де кожна скеля має своє ім'я, де кожний куточок природи оповитий легендами, де ти, побачивши величну природу Криму, замислюєшся про сенс життя та місце людини на планеті Земля. Якщо ви ще не бували у Криму, відкладайте усі справи та їдьте сюди, не пожалієте. Якщо ж ви були вже, то ви, напевно, знову захочете приїхати сюди. Приїжджайте, ми вас чекаємо. На жаль, Крим – це не тільки перлина України, яким наша держава пишається наче медаллю. Крим ще й ганебна та трагічна сторінка історії України. Бо саме з Криму в березні 2014 року, після Євромайдану, коли країна була ослаблена, почався віроломний напад братнього народу Росії на Україну. Наступним етапом у цій війні стала братовбивча війна на Донбасі. Щоб дізнатися про неї, ми вирушаємо на Донбас. Про це ми поговоримо у наступній серії про Донбас, край війни, вугілля та праці.
Тебе прощальный привет пошлет